Чесно, важко. Важко, особливо коли молодь, це дуже важко. Коли вони сьогодні от случай чоловік і жінка. І він не хотів виїжджати, він просто криком кричав: "Я буду чекати мою дружину, поки її прооперують". Він не хотів їхати. Ми його єле вмовили лягти в автобус, їхати з хлопцями, тому що дружина в важкому стані. Ну, найчастіше зараз, на даний час, це FPV-дрони. Хлопці кажуть, що їдемо, і воно просто під машиною взривається, підлітає, або стоїть в полі, або стоїть на дорозі. Не те, що раніше було зверху, просто знизу. Вони їдуть, воно піднялося і все взірвалося. Дуже багато після FPV. От. Ну, а це вже і так само переломи, ампутації, це все це FPV. Мінно-вибухові травми теж йдуть, це струси головного мозку, це закрито-черепно-мозкові травми. Також, чесно кажучи, дуже багато йде предінсультних станів. Да. Дуже багато хлопців з гіпертоніями, дуже високі тиски. Опять-таки, це наслідки йдуть мінно-вибухових травм. Ну, найважче, напевно, коли тіряємо людину. Це саме найважче, коли бореться, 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 і капаємо, і кров, і все, і вся бригада працює, працює, але зробити нічого не можемо. Оце саме страшніше.